То теж не
Там та посаджена, то ми купляли її. А це нащеплена моя. Гарного дня всім, миру, спокою. Та ні, та навряд чи.
Так, вже було. А тут
Ця прийнялася, Ігоре, от, розпускається.
О, вже пішли.
Ну, за нами ми йдемо, і вони за нами, а що ж? Ця не можу поняти. Може, й піде ще. Ось, ця прийнялася, от. Та й ця прийнялася. Ця от теж прийнялася. Розпускається.
Коло яблуні не можу триматися, бо
О, дивіться, як файно цвіте яблунька. Якщо б зина не попала... Те, господі, блискавка не спалила цвіту, то буде гарно. О. Так, оця, не знаю. Також вроді розпускатися от починає. О, брунька набубнявіла. Ну, ця тут так і росла. Мала цвіт вона.
от куди летить, а?
<laughs> Ну, цвіт, зав'язок був і облетів. Так, це мій город після дощу.
Тобі треба звідти нам назад тобі дати. А так уже.
Горох. Так. Редиска моя тут посходила. Це вже зеленина знов зазеленіла в полуницях. Мій часничок. Там цибулька вже починає лізти. І гладіолуси. Ось. Цибулька зелена. І бурячок між цибулькою і салатом. Це часник той, що від Іни, посаджений, гарненький. Це салатик горох, а це той куплений горох. Нікому не потрібний. О. Це моя рукула і мій шпинат. А моркви нема. Нема. Петрушки нема, моркви нема. Он де, де в сліді, то зійшла. Вона ще моє після того дощу тепер полізе. Може й буде. О. Так, мої яблуньки мають цвіт, та теж от одний.
От вона грається, подивися.
Угу. Ну, вроді зав'язалися, бо тримаються.
Бачиш?
О.
А ця не цвіла.
Ця ще в мене не цвіла ніколи. Ще не мала цвіту. Це перший рік цього року.
Ну, вона зимова, певно.
Не знаю, побачу.
Ця так само. Ця взагалі не видно.
Ця, ця там того року мала три цвіточки, там на стовбурі так само. І отакі було три маленьких яблуці зелених. Ну вони солодкі були. Але які вони будуть, не знаю.
Ось подивись, там є ко.
На груші.
Бач, багато є.
Є багато. Ну, що, що останеться.
Тут їх стільки, що придеться оббивати більше.
Ходіть сюди, ходіть! От жаби малі. Гусь, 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 гусь. Не руш лаванди, вона тобі не потрібна. Ходіть сюди. Йдіть же, йдіть сюди, волоцюги. Я як, Люба пішла, вони осталися. Де таке бачено?
Вон люди дивися.
Галамуци малі. Ходіть. Зараз, зараз їх поклич, щоб прийшли сюди вже. Щоб мені часом салат не запробували. Йди сюди, йди. Що кози, що гуси? За ногами. Може вас в поле з собою брати разом з козами, га? Якби ви хуче йшли, я б так би робила би. Га? Так, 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 ви мені щось розкажете. Так, ви вже прийшли. Доброго здоров'ячка вам. Розвинула одну.
Ну, це тимчасово. А це
Ця сливочка. Тут я щось посадила, як посходи, тоді покажу, що я посадила. Зараз подивлюся, що тут у нас є. Ну, все дуже звеселилося. Після дощику дуже. О, так, щось таке то.
А то гуси пасуться.
Ну, що я вам скажу? Знаєте, бруньки сирі. Напевно, що воно ще прийметься. Ну, от, от того одна то навряд, бо вона зломана, її зломив Ігор, а оця може і прийметься. Ось так.
Рятую, що вперед.
Ось так. Тут що в нас?
Мама люба там
Що ти на маму любу бочку там котиш?
ти вже рятує всіх, і треба.
О,
Ти що, Вадим, смієшся, ти що? Де рятує?
о, абрикос.
Так би частинку
О, то черешенька.
Не так, що ти нічого не робиш і ти що треба?
О,
Треба
оця сливка щось мене не радує. Це куплена. Була вроді, і вона то жива, не, не пропала. Це яблунька моя, а це на ній я нащепила, бачите, вторік. О, і оце воно росте.
А ти знаєш, зробив сьогодні одне, а завтра
О, бачите. Але які то сорти я нащепила, поняття не маю. Що думаєте, я помню. Йдемо на черешню глянемо. Що тут осталося, хоч якась зелебушка, щоб подивитися, що то за черешня. Оце вона сама виросла. Є от пару зелебушок. От. О, а тут не знаю.
твоє яблучко з'їсти, а не купив.
Вроді всі пооблітали, тільки дві чи три.
Експрес і ганяв.
О, от, сливочку відкрила, а ці накрила.
Навіть не то, що сьогодні,
О, оця сливочка в нас гарна. Так, тут в мене посіяно.
ти все життя.
Люпин вроді посіяний тут. Так, щось таке. Тут був цвіт, але не знаю, чи є він тут, чи нема. Ні, є зелебушка. Он, бачите, позадиралися до гори. Значить, має бути. І тут от є до гори задерся цвіт. Так, що той мій виноград тут? Починає пускати листочки. Той щось не дуже. Треба порозвертати його все, щоб він починав двигатися. Ось. Не знаю, що цього року з того винограду буде. Так, тут приймається абрикоска. Бачите, листочки пускає, хай приймається. О, тут виноград розпускається. Актинідії мої накрилися мідним тазом. Не знаю, чи пустять вони ще, чи не пустять. Бо вже воно все мене достало з тими морозами. Кожен раз морози, морози. І нема ніякого результату. Ходиш, заглядаєш і потім кажуть, що свого не можеш мати. От зроби, щоби було. Ось які яблуньки. Всі в цвітові. О.
Я ж кажу, як в нас це родина, та, коли біда, та родина є, коли проблеми, та людина є, немає.
О, приймається. Агрусу є. От.
Все.
Чорна горобина цвіте. Моя грушечка має цвіту трохи.
Я знаю, що воно дуже боляче, я ж кажу, і, і машинка, воно не подобається, бо всі хочуть бути добренькими, гарненькими.
О, яблунька. Ця росте сливочка.
А я ні. Але ну що, ну нема, що хочете ворочати.
Абрикоска прийнялася, ту, що я пересадила. Ця сливочка прийнялася і ця абрикоска прийнялася. Ну і добре, Богу дякувати. То я вже переживала, думала, не прийметься.
Це бридлота не все. І дякую Богу, що поживе,
Мало зелебушок, но є пару штучок. Ну тут облетів цей цвіт. Головне, що він остався, аби ну він мені ріс файно. Абрикосик.
Ну, це я навпаки, мені, мені ніяк.
О, О, бузок зацвів.
Я має
Гусята сидять коло води.
оце для мене.
Ось.
Ну, але дівчата, що я, я воно так стає.
Бачите вже.
Що я маю
Такий дрібненький у нас тут бузок, бідненький.
людина
О, ця сливка росте вже розвиняна.
ну, що дівчата
О, дивіться, як черешні пішли. Порозвивала їх, пішли в рух. Та вже розпускатися починає. О, ця вже треба розвинути.
як я можу який робився, має метр п'ятдесят, той два сорок, то той такий, той інший.
О,
Музикант, художник, біля мене.
о, бачите, розпустилася. А ось яка квіточка гарна.
Може,
Ці також от розпускатися починають.
думаю, ідею.
О, бачите, розвивається.
То я все зрозумію, але в мене все.
О, хай ще вона добре не пустила.
А він
А ця, от дивіться, яка файна.
другий поверх добудувати.
Росте.
Він інтересувався, він приходить допомагати, він приходить два, він щось робить.
О! А гусята почули, що ми балакаємо. <laughs> Йдуть до нас, а не знають, як вийти. Ага. Ну, хай пасуться. Ладно, всім гарного дня. Ого. Я би по садку ходила б і ходила, піддивилася.
Будь-коли сюди, він мені зараз позвонив, я
О. Та й таке то. Гарного всім дня і міцного здоров'ячка.